Які настрої панують у штабах провідних політичних сил. Почнемо з Партії регіонів. У їхній штаб-квартирі працює моя колега Юлія Банкова. Зараз вона виходить на прямий зв'язок зі студією. Юлію, я вас вітаю. Прошу вас, що відбувається у штабі біло-блакитних? Радіють вони чи незадоволені результатами екзитполів?
Добрий вечір. В штабі Партії регіонів настрій більш ніж святковий, тут більш ніж задоволені результатами. Сподіваються, що офіційні результати будуть десь на відсоток-півтора більші, ніж оголосили екзит-поли. Шампанського тут поки що не наливають, вина теж. Усі члени Партії регіонів з ВІП-гостями після оголошення екзит-полів, після вступного слова Миколи Азарова піднялися на 9-й поверх. Не знаємо, чи вони, можливо, вже пішли святкувати. Тут багато дуже ВІП-гостей. Тут є, зокрема, підтримати Партію регіонів прийшов Олександр Усіков, український боксер, переможець Олімпіади. На запитання, чому він тут, відповів журналістам, що він підтримує уряд, підтримує Партію регіонів, оскільки влада допомагає дуже спортсменам. Зустріли ми тут і другий номер списку Партії регіонів Таїсію Повалій, яка поки що не дуже переймається законотворчою діяльністю. Сказала, що про це ще не думала, дайте отримати депутатське посвідчення. Про конституційну більшість поки що Партія регіонів теж не думала, всі радіють і чекають новин із дільниць. Фальсифікацій особливо тут ніяких не зафіксували, були, кажуть, поодинокі, але на результати вони ніяк не вплинуть. Тут дуже багато іноземних журналістів. Ну, ми залишаємося тут, і зараз, зокрема, будуть ще брифінги, будемо повідомляти свіжу інформацію. Студії.
Дякую, колего. Все зрозуміло. Це була моя колега Юлія Банкова. Вона сьогодні працює у прес-центрі Партії регіонів.